Ліля принесла дві гілочки калини, я так от їх під стріхою тут повісила, хай трішечки примерзне. Такі гарні ягодки, дивіться. А листочки вже навіть червоні є. У мене ще з прошлого року є. Я перебила з цукром і стоїть в холодильнику. Ну, а ця буде тут висіть, поки морози не вдарять. Гарна, гарна калина така. І ще принесла цілий пакет винограду. Він невеличкий, ну солодкий. Мені такого не можна. А що з ним зробити, не знаю. Поки що поставила на вулиці.